Акумуляторний оприскувач Крайсман на 16 літрів з функцією міксера. Сучасний апарат призначений для боротьби зі шкідниками, бур'янами та різними хворобами рослин. Призначений для використання як на маленьких присадибних ділянках, так і в професійних цілях, на великих площах. Модель обладнана діафрагмовим насосом, що живиться від акумуляторної батареї ємністю 8 амперів. Максимальна тривалість роботи за повного зарядження акумулятора становить 5 годин роботи. Цього цілком вистачає для комфортного користування. Зручність у роботі забезпечує зручним ременем ранцевого типу. Оприскувач Крайсман на 16 літрів подарує вам тільки позитивні емоції від роботи. Об'єм бака 16 літрів, створювальний тиск від 1,5 до 4 бар, вбудований акумулятор 12 вольт 8 ампер годин, час безперервної роботи 5 годин. Наявність помпи є. Максимальна температура рідини 35 градусів, вага 8 кг. Дальність горизонтального оприскування до 12 метрів. Довжина розпилювальної трубки від 60 до 130 см. Гарантія офіційна по всій Україні 12 місяців.